Привіт, мої любі! Мене звати Тетяна Мартинова-Ганецька, я клінічний психолог, нейропсихолог, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему психосоматики зайвої ваги у дітей та дорослих. І сьогодні я хочу вам запропонувати трішки нестандартний ефір, в якому плані? В плані того, що ми будемо працювати. Окрім того, що ми розберемося з певними причинами зайвої ваги у дітей та дорослих, а також ми будемо працювати. Насамперед, коли ми говоримо про зайву вагу, ми говоримо про те, що дитині чомусь некомфортно знаходитися в тих чи інших обставинах вдома. Коли ми говоримо про те, що дитині дискомфортно знаходитися в такій ситуації, в такій обстановці, дитина починає несвідомим чином відображати те, що відбувається в сім'ї. Наприклад, якщо в сім'ї відбуваються часто сварки, то дитина може реагувати ніби каркасом захисту від такої невротичної ситуації в своїй сім'ї. Якщо ж ми говоримо про те, що в сім'ї, наприклад, трапилось розлучення, переїзд або зміна місця проживання, зміна колективу, то ми говоримо про те, що дитині некомфортно знаходитися в нових обставинах. І тоді дитина починає зайвою вагою ніби якби набирати комфортні для себе умови. А щоб цього не було, нам потрібно усвідомити певні причини, прибрати їх, якщо це можливо. Якщо це неможливо, то пояснити, знизити градус емоційного накалу, який відбувається, а також стабілізувати обстановку в сім'ї, нормалізувати відносини в сім'ї і також попрацювати над тим, щоб дитині було комфортно знаходитися, навіть якщо ці обставини неможливо змінити. Тому сьогодні я пропоную розібрати все ж таки, які є причини зайвої ваги. А є фізіологічні причини, да, на які впливають певний там ритм харчування, ритм сну і також наші звички, які ми впроваджуємо в нашій сім'ї. А також є психологічний фактор, це ті моменти, які були зазначені раніше. Тобто є якась стресова ситуація, на яку дитина намагається реагувати, намагається якось її відобразити тим чи іншим чином, трішки допомогти собі перепрожити, набираючи зайву вагу, набираючи кілограмчики. Таким чином, коли ми говоримо про нашу дитинку, яка зайвою вагою починає набирати собі такі поінти безпеки, ми говоримо про те, що ми можемо так само і вплинути на цю ситуацію і змінити її на краще. Тоді ми дивимося на те, що якщо у дитини є така зайва вага, яка свідчить про те, що дитина не може чогось змінити в своєму середовищі, тобто у нас є три типи реакції – бий, біжи і замри. І от коли ми говоримо про зайву вагу, то зайва вага вона відображена у реакції замри. Тобто, коли нашій дитині кажуть, будь хорошою, будь слухняною, не роби то-то, то-то, не роби так-то і так-то. Тобто багато моментів, які фіксують її можливості до дії, можливості до зміни тих чи інших обставин. Тобто ми говоримо про те, що, наприклад, якщо в школі не прийнято рухатися на перерві і кажуть дитині бігати не можна, а дитина не може ніяким іншим чином відреагувати стрес, який був отриманий впродовж занять, і вона засідає в стані спокою, тим паче, коли вона бере в руки гаджет, і в гаджеті починає вона якби зависати, тобто свою увагу спрямовує в цей гаджет. Ми говоримо про те, що дитина не має ніякої іншої змоги, щоб раціонально відобразити свій внутрішній стан. Тобто вона закривається всередині себе і починає жити в своєму такому ідеальному світі. Це не лише має наслідки на вагу, це має наслідки і на комунікацію дітей між собою, на те, як дитина може адаптуватися до соціуму, і на те, як дитина може відреагувати стрес інакшим чином. Тобто це впливає і на поведінку дитини в майбутньому. Тобто дитина не навчається в невеличкому віці реагувати на стрес так, якби це було б запрограмовано, закладено. Тому для того, щоб дитина вчасно могла відіграти свій стрес, ми можемо віддавати дитину на якісь спортивні секції, які їй подобаються. Ми можемо дитині пропонувати якісь подвижні ігри, і ми можемо дитині запропонувати відіграти ті ролі, які не були відіграні, наприклад, в школі або садочку. Сьогодні я хочу вам запропонувати невеличку техніку, яка допоможе вам і вашій дитині зрозуміти причини або вашої зайвої ваги, або зайвої ваги вашої дитини. В ситуації невизначеності ми говоримо, що у нас є три типи реакції – їжа, сон і рух. Коли у нас забирають можливість рухатися, а сон у нас забирають наші сусіди, коли не дають спати по ночам нормально. І ми говоримо про те, що єдиним паттерном нашого захисту залишається їжа. Тобто нашу стабільність ми можемо зафіксувати через їжу. Їжа – це комфортний спосіб відреагування на стрес. Це спосіб, який звичний для нас з дитинства, який був закладений з молоком мами. Тому їжа стає таким пластом безпеки, який допомагає нам відреагувати на стрес, допомагає нам краще себе почувати в ситуації невизначеності. Для того, щоб відв'язати ці всі паттерни від звичного реагування, для того, щоб знайти істинну причину, я вам пропоную зараз дати відповідь на кілька запитань, які ми потім розглянемо з метафоричними картами. Розкажу вам трішки про метафоричні карти, що це таке і чому варто їх використовувати. Метафоричні карти – це такі зображення, які не мають нічого спільного з гаданням, вони лише є проекцією нашого несвідомого на ті чи інші події. Тобто вони допомагають нашому підсвідомому з нашої правої творчої півкулі дістати зображення, які відповідають за ті чи інші стресові моменти. Тому, коли ми говоримо про відреагування на стрес, коли ми говоримо про те, що є певні механізми захисту, метафоричні карти допомагають ці механізми захисту дістати з нашого підсвідомого і викласти їх на поверхню. Коли ми викладаємо на поверхню, у нас з'являється усвідомлення. Це усвідомлення ми приймаємо у своє життя, коли воно вже є на такому раціональному, логічному рівні, коли воно є усвідомлене, ми розуміємо те, що ми можемо щось змінити в своєму житті. Для того, щоб змінювати щось в нашому житті, ми використовуємо уже перероблену інформацію і таким чином ми формуємо нові нейронні зв'язочки, які допомагають нам поборотися з травматичною ситуацією. І так, перше питання, яке ми задаємо нашим метафоричним картам, і ми зразу можемо обирати дві карти із представлених, це чи є взагалі проблема. Перший образ ми обираємо той образ, який є зараз, нашої дитини або нашої внутрішньої дитини, якщо ми говоримо про себе. І ми обираємо другу карту, це образ, коли я або моя дитина струнка, здорова, щаслива. І фіксуючи цих дві карти, ми зафіксували їх для себе на даному полі, а ми дивимося, а в чому відмінність між цими картами? Як відчуває себе дитина на цьому фото, на першій карті і на другій? І що хоче для себе сказати кожен із цих образів? Ретельно проаналізуйте, запишіть собі відповіді, і далі ми переходимо до другої частини нашої роботи. Зараз я пропоную вам вибрати одну єдину карту, яка відповідає на питання, про що говорить зайва вага вашої дитини або ваша зайва вага. Про що хоче поговорити ваша внутрішня дитина, що хоче вам сказати. Та карта, яка найбільше пече, яка найбільше відгукується, та й буде відповіддю на запитання. Що саме ви бачите на карті, який стан транслює ця карта, які відчуття ви переживаєте всередині себе і про що ви боїтеся собі зізнатися. І коли ви зафіксували результат, ви можете взяти ручку, листочок, описати дану карту і отримати для себе відповідь. Так часто трапляється, що ми, дорослі, намагаємося дітям нав'язати свої проекції, своє бачення ваги у дитини. Або навпаки, ми не хочемо помічати, що наша солоденька булочка починає набирати кілька кілограмів зайвої ваги, і які перетворюються до кінця року в плюс 3, плюс 5, плюс 10, в кого як.
І саме тому зараз ми можемо вибрати несвідомий образ того, а як все-таки дитина відчуває свою зайву вагу, які взаємовідносини у дитини з цією зайвою вагою, як дитина відноситься до свого тіла. І подивіться на цьому малюнку, на обраній одній карті, де є ваша дитина, а де є її вага. А якщо це ви розбираєте про себе, то де є ваша внутрішня дитина і де є її зображення зайвої ваги. І подивіться, будь ласка, про що хочуть сказати вам карти. Наступна частина нашої роботи – це те, про що я, як мати або батько, не хочу, не приймаю в цій ситуації, не хочу бачити в цій ситуації. Чому мені вигідно не бачити це? Вибираємо одну карту, та, яка мені відгукується, та, яка найбільше мене вражає. Вибираємо одну карту і роздивляємося її. Що мене вражає, чого я не хочу помічати, кого я не хочу помічати, який стан я не хочу помічати, про що болюче мені розповідає дана ситуація, з чим я зіштовхнуся, якщо я дозволю собі чесно подивитися на обставини. Останній етап нашої роботи і останнє запитання. Ми також обираємо одну карту, яка нам найбільше всього сподобалася. Ми відповідаємо на запитання, чим я можу допомогти своїй дитині. Обираємо карту нашого ресурсу, роздивляємося її, даємо відповідь на запитання і розуміємо, про що це для нас, як це відображається в нашому житті. І якщо ця ситуація про вас, про вашу внутрішню дитину, то що я можу дати собі, своїй внутрішній дитині, яким ресурсом насичити себе. Ті образи, які приходять до вас від цієї карти, ті і будуть правильними саме для вас, саме для вашого внутрішнього стану. Ну і наостанок, ви великі молодці, ви зробили дуже великий шмат роботи. Проаналізуйте, будь ласка, свої відповіді на запитання, те, як ви відповідали, що вам відгукнулося, що найбільше вас вразило, які відповіді, інсайти ви отримали. Буду дуже вдячна вашим результатам в коментарях. І також не забувайте, що це лише ваша проекція і на цей проміжок часу. Якщо ви захочете зробити ще один розбір, ще один розклад, ви можете передивитися цей самий сюжет, цей самий ролик, і уже наступного разу будуть зовсім інші відповіді на запитання. А для того, щоб цей результат зафіксувати в вашому житті, для того, щоб зрозуміти, про що це було для вас особисто, якщо у вас виникають запитання, будь ласка, діліться в коментарях, пишіть, звертайтеся, і ми будемо далі розбирати вашу ситуацію. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і також поширювати це відео іншим.